Було дуже гучно, перелякалися. Було таке відчуття, що прям-прям во дворі у нас.
Так, про обстріл Трипільської ТЕС 11 квітня у місті Українка, що на Київщині, згадує місцева жителька Оксана.
Ну і взагалі батько йшов на роботу, там о 6 ранку він написав, що там доця горить ТЕЦ.
Ця ТЕС була найбільшим постачальником електроенергії у Київську, Черкаську та Житомирську області. І крім генерації світла, від підприємства залежало гаряче водопостачання та тепло в оселях 16 тисяч жителів міста Українка.
Вода по розкладу з 6 до 9 ранку є, потім з 12 до 2 є, і потім з 6 до 9 вечора є. Гарячої взагалі нема. Гаряча вода завжди була з нашої ТЕЦ, гарячої нема і не буде.
Про теплопостачання у місті на найближчий опалювальний сезон поки що ніхто й не береться робити якісь прогнози. Хоча, як не дивно, але зі світлом перебоїв тут поки що не було і немає.
С электроэнергией пока порядок. Ну, надеемся, так и будет дальше.
До того, що відбулось у місті, та й в цілому, що відбувається з енергомережею та іншими комунальними негараздами в зв'язку з обстрілами, Юрій ставиться спокійно.
В такой ситуации к этому надо быть готовым еще 2 года назад. Может быть все что угодно.
В цілому місцеві жителі Українки кажуть, що якоїсь надмірної паніки у місті немає, а обставини, які виникли, потрібно просто пережити. Нова хвиля російських ударів по українській енергетиці почалася наприкінці березня. Відтоді Росія завдала по Україні серію ракетних і дронових ударів, наслідки яких можуть виявитися для української енергетики найгіршими за час усієї повномасштабної війни. Загалом 11 квітня, окрім Київщини, РФ завдали ударів по ще декільком енергетичних об'єктах в інших областях України – Харківській, Запорізькій та Львівській. І незважаючи на те, що опалювальний сезон в Україні через теплу весну ми завершили заздалегідь та майже без проблем, ситуація через крайні обстріли енергосистеми, на жаль, за прогнозами експертів з енергетики, найближчими місяцями не найоптимістичніша.
На жаль, моє передбачення полягає в тому, що в нас будуть обмеження постачання електрики, і будуть вони вже влітку, точно в липень-серпень буде потреба обмежувати споживачів.
Найважча ситуація на зараз склалася у Харківській, Дніпропетровській та Одеській областях, де після обстрілів вже доводилося вводити графіки погодинних відключень. Тому, на думку директора Центру досліджень енергетики Олександра Харченка, через невтішні прогнози з електропостачанням цього літа доведеться робити певні винятки.
Я би цього літа полуницю не морозив і взагалі б нічого не морозив на зиму, за умови, що в холодильника немає хоча б 4-годинного акумулятора, який допомагає йому виживати.
Вже зараз в Укренерго наголошують про велику потребу в зменшенні споживання електроенергії у вечірні години максимального попиту з 19:00 до 22:00 для всіх українців. А ще рекомендується у ці години не вмикати потужні електроприлади, такі як пральні машини, електрочайники, бойлери і пилососи.